Доброго дня, друзі! Вітаю товариство Технодвір. Давно не виходив на зв'язок, не випускав відео, ролики. Зараз таке буде відео. Хочу нагадати вам, який на залишок є на майданчику у нас в Україні. І в кінці відео буде дві таких акційні пропозиції. Когось буде цікавити, то бажано додивитись відео до кінця. І я завжди на телефоні. А зараз коротенько про наявність, марка, модель, мотогодини і відразу ціни. Так що гарного всім перегляду. Приступаємо. Дивіться, друзі, ось такий тракторець. Модель трактора п'ятдесят шістдесят п'ять, дві тисячі сімнадцятий рік, тисяча чотириста мотогодин, шістдесят п'ять сімдесят коней. Це у нас трьохциліндровий з турбіною та з інтеркулером. Дасть фору ем те зет вісімдесят вісімдесят два. Тому кому цікавить, ціна тридцять три тисячі євро. Весь заводський, все оригінальне, нічого не фарбоване. Колеса ще завод, все по оригіналу. Далі. п'ятдесят дев'яносто три, дев'яносто п'ять кінських сил, дев'яносто дев'яносто п'ять кінських сил, дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі чотириста мотогодин, четвірка з турбо з інтеркулером, заходить гарно в міжряддя, гарна заміна ем те зет вісімсот дев'яносто два, ціна сорок вісім тисяч євро. Далі. John Deere п'ятдесят один нуль п'ять, емочка, дві тисячі п'ятнадцятий рік, Завод, весь в заводській фарбі, все по оригіналу, три тисячі вісімсот мотогодин, п'ятнадцятий рік, сто п'ять сто десять кінських сил, стає в міжрядку ідеально, кукуруза, соняшник. Так що, будь ласка, гарна заміна John Deere, десять, е, гарна заміна ем те зет, вибачте, ем те зет десять двадцять п'ять. Тому, кому потрібно, будь ласка, я на зв'язку. Ціна його сорок вісім тисяч євро.
Джонік шістдесят три двадцять з передньою навіскою. дві тисячі четвертий рік, сто десять лошадок, шоста серія, чотири з половиною літра об'єм двигуна, турбіна, сім з половиною тисяч мотогодин. Для John Deere це взагалі не є багато. Це є нормально, це є середні мотогодини, які ми постійно беремо з такими мотогодинами, проблем нема. В прекрасному стані. Ціна тридцять вісім тисяч євро. Далі новенький, абсолютно можна сказати, ну, новий тракторець Джонік шістдесят один десять ем це. Багата комплектація. Тут є передня навіска, ВОМ. Е, по-моєму, ще є тут адаптація під е, джі пі ес. дві тисячі сімнадцятий рік, сто десять сто п'ятнадцять кінських сил, четверка, турбо, без AdBlue, п'ятсот сімдесят вроді мотогодин, п'ятсот сімдесят мотогодин всього-навсього. На оригінальній заводській гумі, ось така гума. Ще до нього є, до нього є в комплекті, зараз покажу, ось там абсолютно нові міжрядні колеса, чотири штуки, заводські, оригінальні, джондіровські, абсолютно нові. Ціна вісімдесят тисяч євро. Джонік з фронтальним навантажувачем, модель шістдесят два двадцять, дві тисячі четвертого року випуску, сто десять лошадок, по-моєму, сім вісімсот мотогодин, оригінальний фронтальний, на джойстику, бистросйомний, піднімає на висота підйому на опускання при висипі вже зерна чи будь-чого, виходить три вісімдесят п'ять. Ціна сорок тисяч євро. Далі. Старенький тракторець шістдесят п'ять нуль шість, дев'яносто четвертий рік випуску. Шістерка атмосферник, без турбо, сто п'ятнадцять кінських сил. Гарна заміна John Deere дванадцять, гарна заміна ем те зет дванадцять двадцять один. Він буде тяжчий за дванадцять двадцять один. По силі плюс-мінус одинаковий, але цей тяжчий і тяглова сила, плюс обертове число. Ну, да, фору дасть дванадцять двадцять один. З комплектацією передньої навіски, з кондиціонером. До речі, всі, ці, ця техніка, всі трактора йдуть всі абсолютно з кондиціонерами.
Оригінальчик, заводський окрас, фарба заводська. Єдине підфарбовані сходинки з двох сторін. А так все повністю, все в заводському. Двигун сухенький, я зараз не буду вже вам детально показувати. Мені там в попередньому відео, кому цікаво, ви можете по історії знайти. Так, ціна його буде тридцять три тисячі євро. По тракторах у нас все. Далі. Ось такі тракторці. Зараз якраз закінчується жнива, може комусь треба придбати, будь ласка. Далі у нас ще остався Домінатор сорок восьмий Спеціал. Комбайник дев'яносто дев'ятого року в бомбезнішому шикарному стані. Е, ціна тридцять п'ять тисяч євро. Ось такий Джонік. Е, є про нього відео, ми батькам молотили, там один гектар пшенички. Провели випробування. John Deere десять п'ятдесят п'ять. Шестерка двигун атмосферник. Жатка в нас тут іде. Якщо чистої коси, то буде три нуль п'ять, ну три двадцять жатка. Чому така жатка? Багато хто питає, повинна бути три шістдесят. Так, є, якби є дві жатки. Взагалі, в нас наявності немає, але взагалі є основна жатка, є альтернативна. До цього, до цього іменно комбайна може бути або три шістдесят, або трьохметрова. Чого трьохметрова? Тому що чоловік не працював на гектарах, він тільки чисто для себе по городах. Ну, це має велике значення для того, що комбайн не спрацьований, не виснажений, комбайник ідеальний. І тим паче вже він повністю обслужений, ціна його тридцять п'ять тисяч. Масі Фергюсон у нас тридцять другий, це у нас дев'яносто п'ятий рік випуску, шестерка з турбіною, чотири двадцять жатка на гідростаті з кондиціонером, на всьому заряді. Прекрасніший комбайн, прекрасніший комбайн. Е, дуже гарно молотить, чистота зерна ідеальна. Ідеальна. Е, якби порівняти з якими комбайнами, то в принципі це, якщо по класу, то це Домінатор вісімдесят вісім ес або John Deere десять сімдесят п'ять. От, ну, це типу того класу. Я не рівняю комбайни, марку моделі, я рівняю тільки клас. Але е, на сьогоднішній день е, Масей Фергюсон коштує тридцять вісім тисяч е, доларів чи євро, там не, не важно. Но на сьогоднішній день отдати за домінатора вісімдесят вісім S в такому же стані, як в принципі цей Massey Ferguson, то потрібно не менше сорока до сорока п'яти. десять сімдесят п'ять John Deere, м, взагалі нереально знайти його в ідеальному стані. Взагалі не, нереально. А якщо і попадається, то у нього ціна тут би коштувала сорок п'ять. Чи є варто переплачувати? М, тридцять сім, сорок п'ять, я не бачу сенсу. М, І так якби в загальному, е, в загальному я хочу вам пояснити, що оці комбайни, оце там чотири метри жатка, три метри жатка, це бюджетні комбайни, це малі комбайни. Вони н-, не працюють там на великих гектарах, вони там в Європі не молотять ту кукурузу, соняшник. Е, в європейців є спеціальні комбайни. Потужні, роторні чи гібридні для кукурузи, для соняшнику і так далі. Це чисто зернові комбайни і, е, вибирати, що краще, до чого я веду, вибирати, що краще, краще Джон Діра взяти, чи там, е, Класа взяти, чи там ось, а то нема різниці. Друзі, нема різниці взагалі, чи то іменно в такому класі, коли жатка там чотири метри, в такому класі немає різниці, якого ви купите комбайна. Чи то John Deere, чи то Клас, чи це Massey Ferguson. Задача обична і проста – знайти комбайн в ідеальному стані. Хороший комбайн, а марка не має різниці. Це коли ви б купували, е, поверх ста тисяч євро комбайн, жатка вісім-дев'ять метрів, флекс, варіо, там, гідрофлекс. І це тоді вже можна, е, рівняти, е, функціонали, що в того є, що в того нема, а що краще, там, читати, вичитати. Ну, на такі бюджетні малі комбайни до чотирьох метрів, до чотирьох двадцяти жатки, це взагалі, ну, це неправильно. Е, м-, моя вам порада, попросту шукайте гарний комбайн. А, наприклад, по обслуговуванні, що John Deere, що Клас, що Massey Ferguson, воно все одинакове. Паски, ремні всі, всі вони в одну ціну, масла, фільтра, всі воно абсолютно одну ту ціну. Дехто скаже, до Massey нема запчастин. Та достатньо. Та достатньо. Да, до тих колишніх, там, сто, мал-, малюсіньких, сто вісімдесят шостих, там двісті сорокових, там проблема. Ну, дев'яносто четвертий рік, дев'яносто п'ятий рік, це, ну, повірте, ще запчастин достатньо, ще їх фабрикують і так далі. В принципі, сказав. Так, що в нас ще є? У нас ще є там манітушка продається. Маніту, до речі, досить класна.
Манітушка у нас сімсот тридцять п'ять та сто двадцять Л С У на Mercedes двигуну, п'ятдесят вісім тисяч євро, дві тисячі дванадцятий рік, тут п'ять тисяч мотогодин. Стан прекрасний. Ми неї знімаємо жатки, ну, якби ми її вз-, ну, так якби не пускаємо ні в роботу, нічого, але коли комбайники приїжджають, ми просто знімаємо жатку. Ну, то есть по, тут по території катаємося, щось підвести, принести. Ну, е, тим паче манітушка повністю обслугована, масла, фільтра замінені, ніяких потьоків, все в ідеальнішому стані. Тому кому цікаво, будь ласка, ну, маніту гарна, вся на новій резині, стан шикарніший. Е, може хто буде дивитися із організацій, кому потрібна бурова установка, будь ласка, заміна опор, будь ласка, ось дві насадочки є, ціна тридцять тисяч, будь ласка. І що в нас ще є? Ось я вам, до речі, зараз покажу колеса на той новенький John Deere. Абсолютно нові. В принципі, підходять на всю шосту серію. Так що, кому цікаво, дзвоніть. Ми колеса можемо окремо продати. Вартість е, колес вісім тисяч доларів. чотири штуки. Диски і колеса вісім тисяч доларів. І коли ми продамо колеса, звісно, комбайн буде дешевший на ві-, е, кажу, комбайн, трактор шістдесят один десять М Ц буде дешевший на вісім тисяч доларів. І ще є класний оприскувач. Ось він. Це у нас John Deere. Е, получається, тонна сто. Навісний, двадцять один метр штанги. Вон штанги лежать, штанги, як бачите, не поварені. Все ціленьке. Кому цікаво, можемо, в принципі, приїжджайте до нас, можемо підключити все, залити водички, запустити, комп'ютер є, все є, ціна вісім тисяч доларів на оприскувач John Deere. Це ціна шикарна. Це ціна шикарна. І тепер до акційних пропозицій. Що я хочу запропонувати? Можливо, з фермерів або компаній, або з маленьких фермерів хтось має е, автомобіль. В принципі, ми можемо поміняти на нашу всю техніку. Може, комусь є автомобіль, який там, в принципі, може людина без нього обійтися, але без трактора не може обійтися. Пропоную обмін.
Пропоную обмін рівноцінний. Можна з доплатою. Е, звісно, з вашою доплатою. Дивіться. Але е, є деякі умови. Це має бути автомобіль не старше вісімнадцятого року. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть. І ще одна акційна пропозиція. До кінця місяця, верніше, до початку першого вересня, будь-який трактор, будь-який комбайн, будь-яка техніка ми готові отдати в собівартість. Сразу запевняю, тут не буде такого п'ятдесят відсотків сразу. Не заробляємо ми п'ятдесят відсотків. Кого цікаво, дзвоніть, я вам скажу конкретну ціну. Але, будь ласка, я вас прошу, дзвоніть зацікавлені люди, а не просто поцікавитись. Якщо, я вам приклад покажу, якщо цей трактор коштує тридцять три тисячі євро, як приклад, собівартість його буде десь тридцять тисяч двадцять дев'ять п'ятсот. Треба дивитися в журнал, в довідники в комп'ютер. Ну, ну, це як приклад вам. І все. Сразу попереджую, ну не буде там, якщо тракторець коштує тридцять три тисячі євро, за двадцять тисяч ми його дамо. Ні, це не так. Не заробляємо ми стільки відсотків. Так що ось такі справи. В принципі, все розказав, все показав. Жду ваших дзвіночків. Автомобілі не старше вісімнадцятого року на обмін. Е, якщо ваш автомобіль дешевший за нашу техніку, ви доплачуєте. Якщо рівноцінний, ключ на ключ, будь ласка. Так що, кому цікаво, щиро запрошую. Всім перемоги! Все буде Україна! Бувайте здорові!